Слава Україні! Друзі, чай – це такий собі напій, який ми бачимо в супермаркеті, і він буває двох видів – чорний і зелений. Звісно, є і інші варіанти чаїв, як от цейлонський, англійський, з бергамотом і без, і так далі. Чи не правда? Але цей, який представлений у цьому відео, це щось надзвичайне. З першого ж ковтка напій здивує вас своїм незвичним ароматом сухої маслянистої трави і оливкової олії. У роті відчувається присмак м'якості, змішаний з легкою гіркотою, а смак трохи нагадує зелений чай. Однак оливковий чай являє собою не тільки задоволення для смакових рецепторів, а й джерело неймовірної користі для організму. Користь оливкового чаю. Чаю, завареного на листі цієї стародавньої містичної реліктової рослини, зумовлена унікальністю хімічного складу інгредієнтів, що містяться в напої з листя оливи. Наприклад, олеуропеїн – біологічно активна речовина, що має антиоксидантні властивості. Олеуропеїну також приписують антибактеріальні та протизапальні ефекти. Друга речовина – гідрокситирозол – наразі вважається одним із найсильніших антиоксидантів, що допомагає в боротьбі з вільними радикалами, пригнічує патогенні окислювальні реакції, що порушують клітинні структури, омолоджує організм і уповільнює старіння. Оливкове листя також містить інші антиоксиданти, такі як гідрокситирозол, лутеолін, апігенін та вербаскозид, флавоноїди, кверцетин, рутин і апігенін. Ці сполуки також чинять антиоксидантну та протизапальну дію. Терпеноїди. Ці речовини знижують запалення і зміцнюють імунну систему. Іридоїди, які мають імуностимулювальні, жовчогінні, антимікробні та седативні ефекти. Аскорбінова кислота, вітамін С бере участь у метаболічних процесах. Він відіграє важливу роль у кровотворенні та перешкоджає появі тромбів. Аскорбінова кислота стимулює імунітет і належить до засобів для профілактики цинги. Вітамін П або рутин належить до антиоксидантів, зміцнює судинні стінки, стимулює синтез внутрішньосуглобової рідини, нормалізує вуглеводний обмін, купірує запалення та має протиалергійну дію. Оливковий чай містить в собі також тирозол, який справляється з психоемоційним напруженням і попереджає маніфестацію депресії, позитивно впливає на витривалість, пригнічує відчуття голоду, підвищує увагу і концентрацію.
Вітамін Е, який сприяє захисту клітинних оболонок від негативних окислювальних реакцій. Він продовжує термін життя клітини і мінімізує вплив негативних зовнішніх факторів. Вітамін Е – джерело заліза, необхідного для продуктування гемоглобіну. Ще він відповідає за перенесення кисню від легенів до тканин. У листі присутні так само вітаміни групи В і мікроелементи, такі як магній, калій, марганець та інші корисні речовини. А також органічні кислоти, необхідні для нормального перебігу обмінних процесів. Вони регулюють кислотно-лужний баланс і беруть участь у продуктуванні незамінних сполук. Наприклад, олеанолова кислота. Вона здатна пригнічувати запальні вогнища, рекомендована як протипухлинний засіб, знижує активність вірусних агентів, вважається потужним гепатопротектором, що захищає печінку від токсинів. Цей чудовий напій містить в собі також олеуропеїн. Цей поліфенол допомагає при цукровому діабеті та артеріальній гіпертензії, захищає організм від вірусів, бактерій і патогенних грибів, знижує рівень холестерину, стимулює кровотворення, нормалізує ліпідний обмін, виступає засобом для профілактики хвороби Альцгеймера, тромбоемболії і злоякісних пухлин. І, звісно, як всі чаї, оливковий чай містить в собі таніни, які беруть участь у синтезі нейромедіаторів і важливі для підтримки емоційного настрою, зниження ризиків депресії, тривожних розладів, надають тонізуючий ефект, усуваючи енергодефіцитні стани. Ну і, звісно, дубільні речовини, які захищають рецептори від зовнішніх подразників, вважаються природними імуномодуляторами, мають в'яжучі властивості, підвищують швидкість регенерації. Ще оливковий чай містить в собі ефірні олії, які мають протизапальний, антибактерицидний, протипухлинний ефект, прискорюють евакуацію токсинів, покращують роботу травної системи, регулюють продукування гормонів. Ведуться науково-медичні дослідження, метою яких є підтвердити наявність таких корисних властивостей чаю для нашого організму. Антиоксидантна дія, тобто захист клітин нашого тіла від впливу вільних радикалів, уповільнення процесів старіння. Антиоксидантна дія проявляється також в захисту шкірних покривів. Унаслідок активності антиоксидантів запобігається пошкодження клітин епідермісу. Олеанолова кислота, що міститься в цьому чаї, сприяє підвищенню еластичності шкіри і перешкоджає розвитку акне і себореї. Порівняно із зеленим чаєм, листя оливи містить у кілька разів більше селену, фосфору, цинку, калію, магнію, марганцю, міді, що в поєднанні з Оригінальною речовиною олеуропеїном обумовлена його серйозну антиоксидантну активність. Необхідно зазначити, що незважаючи на потенційну користь, важливо вживати настій з поміркованістю. Перед внесенням суттєвих змін до раціону слід проконсультуватися з лікарем, особливо якщо є якісь хронічні захворювання або особливі медичні стани. Незважаючи на наявність великої кількості позитивних якостей, чай з оливкового листя рекомендується пити з обережністю. Особливо це стосується таких випадків, як гіпотонія, цукровий діабет, алергічна реакція на компоненти, що входять до складу оливкового листя, період вагітності та годування малюка грудьми, дітям віком до 12 років, пацієнтам, які проходять курс хіміотерапії, проходження лікувальної терапії з використанням препаратів, що мають здатність розріджувати кров. Існує низка побічних реакцій, які можуть проявитися при вживанні чаю у великій кількості. Серед них можна виділити такі: блювота, нудота, розлад шлунку, захворювання шлунково-кишкового тракту, головний біль, запоморочення, зниження артеріального тиску нижче норми. Для приготування чаю використовують листя оливкового дерева двох сортів – місіон або манзанілло. Їх культивують виключно для виготовлення чаю. Дерева не обробляють добривами, що гарантує екологічність готового продукту та його безпечність. Відома певна технологія приготування чаю різної міцності. Наприклад, слабкий чай такої міцності напій рекомендується вживати початківцям чаєманам. Це допоможе їм поступово звикнути до незвичайного смаку і аромату чаю. У ємність насипають одну чайну ложку висушеного листя оливи, заливають вміст 200 мл гарячої перевареної води, але не окропом. Після 8 хвилин настоювання чай готовий до вживання. Використовуйте таке ж ситечко або чайний фільтр, щоб процідити настій, і насолоджуйтесь чаєм з оливкового листя, який готовий до вживання. Можна додати мед, сироп або лимон за смаком. Чай середньої міцності. Для його приготування в чашку насипають 1-2 чайні ложки листя, заливають 200 мл гарячої води, тобто кипятка, який остив до температури 75-80 градусів. Настоюється чай протягом 12 хвилин. Для поліпшення смаку напою ємність рекомендується накрити, а от чай міцної заварки рекомендується пити вже після того, як Рецептори звикнуть до незвичайного смаку чаю. Для його приготування використовуються 2 чайні ложки сушеного листя оливи. Чай запарюється на 15 хвилин. Відомий ще один метод заварювання чаю з оливкового листя – це випарювання. Його суть полягає в тому, що в посуд засипають 20 грам листя, заливають його 1 літром гарячої води. Домогтися чудового результату можна під час використання такого чаю для заспокоєння нервової системи або під час стресу. Курс приймання чаю триває протягом 7 днів по 100 мл. Чай з листя оливи можна також готувати методом вимочування. Такому напою віддають перевагу гурмани чайної церемонії. Для того, щоб його приготувати, посуд потрібно насипати не більше 15 грам листя і залити його 1 літром холодної води на 8-10 годин, після чого посуд поміщається в холодильник для настоювання. Щоб уникнути вбирання сторонніх запахів із холодильника, рекомендується використовувати герметичну ємність. Після закінчення зазначеного часу напій треба процідити. Якщо цього не зробити, чай буде і далі настоюватися, що додасть йому гіркого і терпкого смаку. Оливковий чай краще вживати без цукру, із сухофруктами або з ягодами, закушуючи горіхами. Але важливо, щоб ви спочатку обговорили це із своїм лікарем і не починали вживати екстракт оливкових листів до того, як проконсультуєтесь з лікарем. Для приготування смузі в блендер треба налити наполовину або навіть трохи менше склянки холодного оливкового чаю та додати будь-які шматочки фруктів, ягід, овочів і листя, домагаючись приємного для вас смаку та структури. Оливкове листя можна заварювати як чай або додавати в салати. Однак листя гірке через антиоксиданти, що може ускладнити його споживання, а чай може бути неприємним на смак. Екстракт оливкового листя також додають у хліб та іншу випічку. Дослідники виявили, що це покращує рівень антиоксидантів у цих продуктів, а люди кажуть, що їжа стає смачнішою. Як зберігати сушене оливкове листя? Зберігати його треба в прохолодному і сухому місці. Уникайте впливу прямих сонячних променів, тепла і вологості, оскільки це може призвести до втрати аромату і смаку. Використовуйте контейнер, що щільно закривається з темного матеріалу, переважно скла або металу. Це допоможе запобігти потраплянню світла і повітря, що здатне вплинути на якість. Уникайте зовнішніх ароматів.
Зберігайте окремо від продуктів із сильним запахом, оскільки заварка легко поглинає запахи з навколишнього середовища. Уникайте контакту з повітрям, намагайтесь мінімізувати контакт із повітрям, щоб запобігти окисленню і втраті природного запаху. Дотримуйтесь термінів придатності. Оливковий чай, як і будь-який інший напій, має термін придатності. Постарайтесь вжити сировину протягом рекомендованого часу, тобто це зазвичай 1-2 роки. Дотримуючись цих простих порад, ви зможете зберегти якість цього чудового чаю надовго. Яка доза чаю? У профілактичних цілях рекомендується випивати не більше як 3 чашки слабкого напою на добу за умови настоювання від 3 до 5 хвилин. Які ще показання до застосування цього чаю в лікувальних цілях? Наголошую, після консультації з лікарем як додаткове лікування до основного призначеного лікарем чай показаний у разі імунодефіцитних станах. При зниженні імунітету людина частіше заражається інфекційними захворюваннями, довше одужує і відновлюється. Листя оливкового чаю допомагають відновити імунітет у короткі терміни. За синдрому хронічної втоми і швидкої стомлюваності. При таких станах спостерігається порушення сну, зміна настрою, складнощі при виконанні базових завдань, відчувається втомленість навіть після тривалого сну і відпочинку, а також неувага. Далі може розвинутися симптоми хронічного стресу. Як ще можна застосовувати екстракт оливкового листя? Ось деякі можливі способи використання. Як вже розповідалось, його можна приймати всередину, попередньо розвівши водою. Також чай додають у лосьйони для тіла, креми для обличчя, засоби для очищення. Екстракт підходить для місцевого лікування запальних вогнищ і терапії герпесу. В цьому випадку засіб наносять на ватний тампон і дбайливо втирають в уражену ділянку. Можна додавати чай у зубну пасту або ополіскувач для порожнини рота, щоб підтримувати здоров'я зубів і ясен. Використовують також листя оливи в капсулах, які призначаються як антиоксидант, імуномодулятор, зміцнювальний засіб. Стандартне добове дозування для дорослого становить від 500 до 1000 мг. Причому треба розділити зазначену дозу на кілька прийомів. Капсулу п'ють безпосередньо перед прийомом їжі або разом з їжею. Чай із листя оливи можна придбати як готовий продукт. Як приготувати чай з придбаної сировини розповідалося раніше. Приймають такий чай 1-2 рази в день по склянці. Знаючи, для чого Застосовують листя оливи, можна почати лікування, однак бажано попередньо проконсультуватися з лікарем. Для досягнення результату потрібен курсовий прийом. Зазвичай засіб п'ють не менше місяця, потім роблять перерву. За необхідності курс повторюють. Так використовують оливковий чай, наприклад, у разі різних запальних процесів в організмі, які призводять до накопичення вільних радикалів, що негативно впливають на органи та системи. Або, наприклад, при цукровому діабеті як додаткове лікування після консультації з лікарем. За цієї патології оливковий лист не тільки нормалізує рівень цукру в крові, а й дає змогу уникнути серйозних ускладнень. Засіб показаний і при преддіабетичному синдромі. Отже, приймаючи вранці та ввечері протягом тривалого часу оригінальний, смачний, корисний чай з оливкового листя, ми забезпечимо собі здорову активність, чудовий імунітет, добру пам'ять і довголіття, що притаманно жителям Криту, де чай з оливкового листя вживається найбільше. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати корисні поради та рекомендації від досвідчених лікарів та медичних фахівців. Ми допоможемо вам залишитися в курсі останніх новин у сфері охорони здоров'я та отримувати відповіді на ваші найпоширеніші питання. Натисніть на це посилання, щоб підписатися і не пропустити жодного відео. Також не забудьте поділитися цим посиланням з вашими друзями та родиною, щоб вони також могли отримувати якісну інформацію про здоров'я. Залишайтеся здоровими та бережіть себе.